Автомати Калашникова поштою. Сумчани почали озброюватися. Силовики затримали керівника охорони Сумської виправної колонії №116 під час отримання посилки з автоматами. В прокуратурі говорять, зброя надсилалася сумчанину через приватні служби доставки в розібраному вигляді. Той пояснив, що придбав автомати для себе і кума.
Через мережу інтернет, через служби доставки вантажів Гюнсел та Нова пошта придбав частини до вогнепальної зброї, які відповідно до висновку експертизи є двома автоматами системи Калашникова АКС-74 калібру 7,62 мм. Ці автомати є вогнепальною зброєю, виготовлені вони промисловим способом, придатні для стрільби патронами калібру 7,62 мм. Вказані частини відповідно до заводських номерів складають єдине ціле. У разі доведення вини працівника Державної пенітенціарної служби йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 7 років.